Осінній сезон, як завжди, радує своїм врожаєм. Є ціла купа варіантів приготування моркви по-корейськи. Я поділюся з вами своїм рецептом. Надумалася готувати її в процесі перетирання моркви на зиму. Щось вона мені аж запахла. Один кілограм натертої на довгі полоски моркви, далі олія, цукор, сіль, оцет, часник, спеції, кунжут. Процес зовсім не складний, зберігається вона довго, так що а хай буде чималенько. На розігрітій сковорідці підсушую дві чайні ложки кунжуту. Зовсім недовго, одну хвилинку максимум. Ото як побачили, що він стрибає, то вже й достатньо. У велику миску висипаю моркву, розгрібаю посередині ямку, всипаю туди три столові повні ложки цукру і одну головку часнику, чималу таку, подавленого через прес. Спеції. Одна чайна ложка повна суміш перців, одна чайна ложка коріандр мелений, там же і одна чайна ложка солі. Ай, камікадзе! Киплячу олію тримати в руках, але ж гарно он як кипить. Та у мене бабця з печі горшки голими руками витягувала, а я її нащадок. До цукру з часником вливаю киплячі спеції, хай відкривається їхній смак. Злегка перемішую і додаю оцет чотири столові ложки та кунжут. І потім знову залишається гарно розмішати. Можна це зробити виделкою, буде естетично гарно, але найкраще то руками. Який аромат, а який яскравий вигляд, відразу пробуджується апетит. Можна, звісно, знеморочити собі голову, піти купити готову спецію для цієї моркви, але я найчастіше готую саме так. Всім смачного!